Слава Україні, героям слава. Друзі, ми, як завжди, ламаємося. Правда, це в обід було, чи точніше після обіду. Прокладку прогоріла, вирвала, не знаю, як правильно назвати. Ну, хрокотить так, що дай Боже. Ну, у нас і дня немає, щоб без поломок, і погнало солярку забратки. Капає. Ну, зараз заглушив не так, а як це то капає, як конкретно. Так, будемо робити. Дискуємо під пшеницю посів. Пізно так ніколи не сіяли. Земля важка, як ніколи. Дивіться, ліпиться. Ну, це жах. Це вже вечір, то есть ждали, щоб трохи підсохне. З двох дня заїхав, чотири гектари тут мучаюся, не знаю, скільки солярки спалив. Ну це жах. Бугай грівся, поки сонце було, зараз перестав грітися. Ну, правда, края я більше кручуся, чим по полю ганяю. Ем... Диски я вам покажу, як забиваються. Такої важкої землі за мій досвід ще не було. Дивіться, як, як забиваються диски. Задній взагалі жах. Бува горне таке понагортаємо. Не знаю, як ми завтра будемо сіяти, але будемо пробувати. Далі вже нема куди відтягувати. Ну, якось так. Блін, ще й ключа нема. Почало масло підтікати. Ну нічого, трошки. Це під посадкою. Ну, задіскували, не знаю, що воно буде. Земля мокра, м'яка, важка. А ось сусіда кукурудза. Це ноутільщики. Цікаво. О, та тут ще качан є, йо-моє. Та ще й урожай буде. Дивіться. А земля як мохом покрилась, дивіться. Зелена. Ну, думав, тут взагалі качана нема. Амброзії більше. Ай. Так. Якось так.